Росіяни перекидають свої війська з Сумського напрямку на Запорізький. Тут я зразу дам уточнення, чи вам відомо, про які сили окупантів йдеться? І формую далі своє запитання, що росіяни повністю відмовилися від ідеї сумського наступу.
Вони не відмовилися, Сили оборони України перехопили тактичну ініціативу, і наразі Сумський напрямок фактично закритий для росіян. Сумський напрямок вони намагалися використати знов-таки як елемент військово-політичного тиску на Україну, запропонувати так званий територіальний обмін. Про що ми з вами, до речі, повідомляли ще декілька місяців тому про ці сценарії російської сторони. І, як бачите, аналітика підтвердилася. Тобто в планах росіян було створення так званої буферної зони глибиною просування від 10 до 20 кілометрів, а потім обмін цих територій на території Донецької області. Причому, шановні телеглядачі, вражає нахабство москалів. Тобто пропонувалося умовно 600 кілометрів територій квадратних, причому кілометрів, територій Сумської, Харківських областей, двох навіть не однієї області, поміняти на 6 тисяч квадратних кілометрів Донецької області. Ну, як то кажуть, умом Росію не понять. І нахабство росіян тут це окрема тема. Але те, що наразі відбувається на Сумському напрямку. Сили оборони України успішно деокуповують раніше втрачені території. Вже деокуповано 7 населених пунктів. Втрати росіян вельми серйозні. Причому варто говорити, що на Сумському напрямку вони зосередили найбільш боєздатні підрозділи.